Друзі, ви на каналі Андрій Геймер сто дванадцять. І сьогодні ми будемо грати в чудову гру під названням War Thunder. Кому цікаво, це гра про морські бої та всякі бої інші. Це буде вже в іншому відео про неї, цю гру. Ви не забувайте лайк, підписку і коментарі. Так, і сьогодні ми будемо грати за США, за есмінець. Отакий у нас красавець. Такий він гарний. Дуже сильно гарний. Сьогодні давайте ми його досліджимо. Получається, що в нього е, по базам? Е, гармата такая нормальная, крупнокалиберная, хорошая. Е, мало гармат. Тут. Тут одна гармата только. Чего спрашивается? Добре, получается, е, у нас ю ес ес Litchfield якийсь, е, торпеда, ага. Так, добре, давайте броня. Глянемо його броня. Аналіз захисту. Проникновення можливе, можливе, можливе.
Так мене оце і записали, що мене на, на завтра мене і записали.
Ага, ну добре.
Мені завтра їхати.
Е, давай рейтинг. І тут нас зустрічає, зустрічає один, один його нуль. Тут є боєзапас, по яким легко влучити. І це проблема вже для мене. Тут усе боєзапаси, це що? Плавний бак. Ну, да, боєзапасів тут так нормально. Якщо то сюди вцілити, то тут такий буде бабах. Що капець, добре, давайте дослідження.
Да, треба
Е, Получається, у нас є... Так, ми зараз за ю ес ес Leaffish. У нас ще якийсь є цей. Гляньте, вони так ніби як однакові, але різні. Ну добре, ми їх потім попробуємо. Це ще якийсь есмінець один. Ви маєте дослідити техніку, перш ніж придбати її. Ну, давайте досліджимо. Е, так, вона має броня башти головного три на три і нуль метрів, корпус сталь шістнадцять міліметрів, надбудова чотири міліметри, екіпаж сто шістдесят, швидкість шістдесят шість і вісім. У нашого швидкість шістдесят чотири і шість. Тут е, п'ятдесят вісім. Получається, тут ще є всякі інші кораблі. Йо-моє, гляньте. Йохай йому грець.
А, ну в мене, подожди, а який він треба ранг? О, четвертий ранг, ніфіга собі. Ну добре, попробуємо з них кожний. Починаємо з цього, погнали. До морські аркади. Все, погнали. Е, так, получається, ого, ми тут, це такі манюсінькі катера. Ми ж із есмінців. Значить, ми десь заспавнимося. Так, да, ми ось. Е, так, до бою. Поїхали. О. Ух ти, йо-йо-йо-йо. Чо ще? Так, ну так ніби як. Так, воно есмінець. І ще якийсь. Це погано. Так, я його поставлю на літаки і кораблі. Тут і літаки є.
Да, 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 двісті двадцять вісім.
Ух ти ю! Ага, да. Тільки його вже утопили. На жаль, о, катерок якийсь. Так, саме головне дивитися, куди, куди по тобі стріляють. Ну, по мені так немає, куди мені так особо постріляли. По чому я б зараз би постріляв би?
Добре, добре.
Я його так не бачу.
Ага.
Оно якесь. Я по комусь там попав. Рикошетик. О! Тихо. Що там? Ой. Сейчас як. Та тихо. Боже, як нам погано заворачують. А давайте починимось. Я йому там кудись попав уже. Ти є. А, все, його вже все. У нього, конечно, такий корабель якийсь був. Ну, щас... Ой-ой-ой. Тихо. Оно вони всі. Yes!
Ух ты, ё. Я ему сейчас там таких нифи... нихиленьких таких поврежден... Повреждений. Блин. Ой, тут истребитель! Чи-чи-чи-чи-чи. Тихо, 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 тихо. Рятівних кораблів. Та, в мене, так скажем, проблемки. Мене, мене все й знищив. Це не винищувач. Кстати. А если тут можна винищувач взять, да? А тут можна винищувач взяти. Опа, а в мене ж є винищувач. А в мене є винищувач. У мене винищувач є. Я зараз візьму його. Е, так, мені це не цікаво. Е, в ангар хочу.
Ви вже, ви вже опитні.
Так, все, дивіться, у мене ось такий зараз есмінець, і я ж можу взяти. Ем... Все, наприклад. О! Є, все. Добре, давайте це зараз візьмемо на, ем, на це. На ці бої, а я потім, знаєте, що я думаю? Потім попробуємо інший, бо я цей люблю, бо він маневрений. Ним, ним нам легко маневрувати. А отим американським тим просто вообще, ну, нереально маневрувати. Ти маневруєш, а він ото не поворачує, приходиться клавішами його поворачувати, насилюю, насилювати. Ну, ну, управлять то самолетами, управление самолетами просто кайфовое. Знаете, управление вообще идеально. Не то, что, что я скачивал какие-то симуляторы полетов, то там просто управление, я прям не знаю. Прям хуже уже и не бывало.
Ну цей, звісно, бомби не несе, цей тільки пулемети несе. Ну, я думаю, потім закупимо якийсь. І потім я вам вже вам в наступній серії вже покажу. А ви пишіть в коментарях, як, яку ви хочете техніку, країну, який бій. Е, ви назвете лайк, підписку, коментарі. Надіюсь, вам це дуже сильно нравиться. Так, ми продовжуємо. Получається ось, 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 ось. Е, я оцим хочу до бою. Ну, достатньо очок відроджень. А як це? Чому тільки цим? А як це, типу, очки відродження? Ваші очки відродження. Е, очки. Добре, а якщо... Так. В ангар сейчас. У мене, кстати, есть третій ранг. Ну та-та, та-та-та. Подождите, я хочу самолетиками. Да ну в ангар.
Угу.
Екіпаж. Давайте сюди і...
Ага. Ага, напротив Борисова.
І, і ще оцей екіпаж.
Угу.
Екіпаж. Все, получається, в мене базовий є все. Е, тут по базовому мені такого особого нічого не треба. Е, давайте сюди. Що додамо?
Угу.
Оцей истребитель в мене є.
Хорошо, добре, дякую.
Е, тому очки дослідження. Так, хорошо. Давайте ми зараз е, змінимо техніку на оцю. Ну, да, давайте базовий.
Да нічого, що він уже покупаний. Ти опоздал.
Так, все, я можу, думаю, начинать. У нас є різні літаки. Только тут, конечно, Израиль э, вообще не хочется, знаете.
Ти трішки опіздалі.
Так.
В школу не знаю.
Ага, не могу. Ой, а я буду катером. А я, я хочу на катере. Слушайте, даже катером, знаєте, даже лучше. Він і маневрений, і маленький, гарматами не поцілиш. Тільки мінус, що будуть ще одні катери. Пацаны, <laughs> что ж у тебя за катер? Я маю. Ну ладно. Вони по мені вообще не поцілять. Пацани, побажайте мені удачі. Ой-ой-ой. Ух ти, тихо, тихо, тихо.
Слухайте, а тут фіг ще поцілиш? Есть. Ай. Мене мені, м- м- мені очків не хватає. У мене чотириста п'ятдесят шість очків. А щоб літаками, це треба шістсот п'ятдесят очків. А як це понімати? Це ж просто нереально. М, Що у них там происходит? Ух ты ё. Кажется, зря я... Зря я связался с ним. Ого. Давайте эсминцем попробуем. М, Я реально хочу на самолете покататься. Есть. Ух ты ё.
Слушайте, а в мене якісь повреждення серйозні. Ух. Ну, нехиленько я так про- продержався. Мене оцей, конечно, знищив. Ну. Ну. Відчайно бойовий корабель може зупинити, натискаючи Б. Та я і знаю без вас. Е, добре, що ми получили? Ми е, серебряну звезду. Так неплохо. Е, пройти ні, дякую, ми не хочемо пройти навчання, бо воно нам взагалі не надо. Е, Получається, я може думаю, може нам прокачати е, літак? Ну, якийсь хочу, знаєте, якийсь бомбардувальник. Ну, пулеметами якось взагалі не хочеться. О, ні, я, я хочу дослідження. А, все, дослідження. Базовий. Так. Нам надо вели... малий флот, а гелікоптер. Ось авіація. О! Тут ось якісь є бомбардувальники. Ну, якийсь, наприклад, ось о якийсь є. Дослідження. Конвертувати. Е, получається, у нас це. Е, ми його зараз конвертуємо. Ви певні, що хочете потратити? Так, так, я хочу його потратити, придбати. Ви впевнені, що хочете замовити С Б О, вартість замовлення. Замовити та обрати екіпаж. Вибір екіпажа. Бачите, як тут все?
Ні, ми не хочемо завантажити високоякісні текстури. Розказую чого. По-перше, це пам'ять. По-друге, мощність комп'ютера в мене не сильна, щоб потягнути прямо високоякісні. І ось он наш красавець. Він даже бомби три несе, даже якусь одну, гляньте, таку величеньку. Ну, давайте на літачках прокатимося. А що нам втрачать? Е, так, е, звуки продовжити. Мені це прям високоякісні не треба, просто, ну, пограти. Я... От якщо вам воно буде це казати, просто по відео робіть те, що я робив. І все буде окей. Е, Получається, ми тут. Е, наша ціль. Ось ми. Слухайте, хто знає, як, як змінити саму камеру? У мене щось така камера, конечно. Так. Е, е, зараз, подождіть. Зараз. Так, все, я тут. Е, получається, сейчас ми почнемо їхній флот сейчас атаковувати. А хоча давай я зразу техніку.
Ух, техніка знищена. Ну, так і так нехиленько. А воно ще якісь. Ну, я думаю, я зараз даже щось шасі випущено. Ні, шасі нам не надо. Так, я збільшую тягу. Ну, і отак, друзі, надіюся, вам відео понравилося. Ух, ви не забудьте лайк, підписку.